двадцять п'ятого грудня і першого січня цього року припадають на понеділок. Чи варто в цей день робити вихідний?
двадцять п'ятого грудня варто, того що це Різдво.
А першого січня?
Ну, теж ще поки Новий рік святкували. Ну, не відмічати так.
Я думаю, що да. Я думаю, що да. Чисто моя думка, що можна робити.
Чому?
Ну, щоб люди віддихнули після такого праздника. Якби. Це не так то багато, там один день можна зробити.
Ну, якщо дозволяє можливість вийти на роботу, е, нема сім'ї там, чи плануєш заробити в той день, то варто виходити на роботу. А якщо якісь плани сімейні, чи хочеш віддихнути, то можна не йти. <laughs> Але так, задля держави ліпше було б вийти, податок, і так як на зараз в країні така ситуація, то краще ходити кожен день.
Не знаю, в мене така робота, що в мене виходний.
двадцять п'яте і перше січня, звісно, варто. Я рахую, що варто.
От чому?
Ну, моя така думка. Не знаю, <laughs> чому. Якщо це свято в нас, ну, перше січня це не сказав би, що свято, але двадцять п'яте грудня це точно свято. Якщо б ми його вже поміняли, якби так, як воно мало бути раніше, це нас поміняла це совєтська власть, я кажу, да? Колись, то має бути вихідний.
Звісно, варто вдома бути. Як же ж? То це ж праздник. Ні, то, звісно, ні, ні. Хай будуть вдома, хай всі будуть вдома, святкують і все. А ж та робота, що та робота зараз? То така робота.
двадцять п'ятого грудня і першого січня цього року припадають на понеділок. Чи варто ці дні е, робити вихідними?
Ні, війна, які вихідні? У нас військовий стан в країні. Які можуть бути вихідні?
Після перемоги буду святкувати.
Після перемоги будемо святкувати.
Ще сьоме січня впереді.
Переможемо, тоді будемо святкувати всі свята.